Добрий день! Розглядаємо приклад бухгалтерського обліку. Сьогодні про податок на додану вартість. ПДВ специфічний податок, тому розберемо його детальніше. Перша особливість ПДВ. Якщо інші податки платяться лише державі, то ПДВ платиться державі і постачальникам. ПДВ державі дорівнює ПДВ з продажу мінус ПДВ, сплачений постачальникам. Друга особливість ПДВ – податкові зобов'язання ПДВ з продажу та податковий кредит ПДВ, сплачений постачальникам, виникають за подією, що сталася першою – отримання чи продаж товарів, робіт, послуг чи їх оплата. Третя особливість ПДВ – податкові зобов'язання та податковий кредит обраховуються по податковим накладним, які мають бути зареєстровані в Єдиному державному електронному реєстрі податкових накладних. Перша особливість – ПДВ платиться державі та постачальникам. Якщо купили товар за 12 тисяч, а продали за 18 тисяч, постачальнику заплатимо вартість товару, в тому числі ПДВ. І покупець нам заплатить вартість товару, в тому числі ПДВ. 3 тисячі – це наші податкові зобов'язання, 2 тисячі – податковий кредит. В бюджет заплатимо різницю – 1000 гривень. Якщо продали не весь товар, а його частину, податкові зобов'язання будуть 1200 гривень. Тоді бюджет нам має повернути 800 гривень ПДВ. Це стосується не лише конкретного товару. Якщо купили яблука, груші, автокару, оренду, рекламу, електроенергію, податковий кредит буде 8583 гривні, а податкові зобов'язання 7867 гривень. Тоді податкове відшкодування 717 гривень. Якщо імпортуємо товар, постачальнику платиться сума без ПДВ, а ПДВ платиться митниці. Якщо експортуємо товар, ставка експортного ПДВ 0. Але, як і раніше, маємо податкові зобов'язання, податковий кредит, а різницю платимо в бюджет чи отримуємо податкове відшкодування. Друга особливість ПДВ. Податкові зобов'язання та податковий кредит виникають за подію, що сталася першою – отримання чи продаж товарів, робіт, послуг чи їх оплата. Ми знаємо, щоб зрозуміти податковий закон, його потрібно розписати методом подвійного запису. Купівля товарів, послуг чи інших активів. Дебет маємо товар, кредит маємо зобов'язання заплатити за товар постачальнику. Сума без ПДВ. Вартість товару ПДВ не включається. ПДВ постачальнику. Кредит зобов'язання заплатити ПДВ постачальнику. Дебет маємо право на податковий кредит.
Заплатили постачальнику, дебет закрили зобов'язання перед постачальником, кредит зменшились гроші. На першу подію отримання товару чи його оплату постачальник видає нам податкову накладну. Без податкової накладної ми не маємо права зменшити ПДВ до сплати в бюджет. Не маємо права реалізувати свій податковий кредит. Отримуємо податкову накладну. Дебет зменшились зобов'язання по сплаті ПДВ в бюджет, кредит зменшився наш податковий кредит. Продаж товару. Дебет борг покупця за товар, кредит дохід від продажу товару. Сума з ПДВ. ПДВ з продажу. Дебет на суму ПДВ зменшився дохід, кредит маємо зобов'язання сплатити ПДВ з продажу товару. Собівартість проданого товару, дебет собівартість, кредит зменшився товар. Сума без ПДВ. Отримали оплату від покупця, дебет збільшились гроші, кредит закрився борг покупця. На першу подію, продаж товару чи його оплату, видаємо покупцю нашу податкову накладну. Інакше він не матиме права включити в свій податковий кредит сплачений нам ПДВ. Дебет зменшили зобов'язання по сплаті ПДВ з продажу товару, кредит збільшили зобов'язання по сплаті ПДВ у бюджет. Ось як це буде в балансі. Продали товар, розрахували з постачальником і покупцем, маємо гроші, зобов'язання сплатити ПДВ у бюджет, різниця між доходами та собівартістю проданого товару – прибуток. Щоб видавати податкові накладні, постачальник повинен мати державне свідоцтво платника податку на додану вартість. Той, хто не має свідоцтва, не має права видавати податкову накладну. Третя особливість ПДВ. Податкові накладні не видаються в паперовому виді, а мають бути зареєстровані в Єдиному державному електронному реєстрі податкових накладних. Зробити це можна безкоштовно через державний електронний кабінет платника податків чи купити за гроші у приватного бізнесу відповідне програмне забезпечення. Колись адміністрування податків віддавались на откуп приватним митникам та баскакам, тепер приватному IT-бізнесу. Щоб нам зареєструвати податкову накладну в єдиному реєстрі, у нас там має бути податковий кредит. Якщо наші постачальники зареєстрували свої податкові накладні на 8583 гривни, ми можемо зареєструвати свої податкові накладні, але не більше вказаної суми. Якщо постачальники зареєстрували не всі податкові накладні, щоб нам зареєструвати свої, спочатку потрібно сплатити різницю на окремий електронний рахунок ПДВ.
20 числа після звітного місяця подаємо податкову декларацію з податку на додану вартість, також в електронному виді, в котрій показуємо податкові зобов'язання, податковий кредит, суму до сплати в бюджет або суму відрахування. Ось ці податкові зобов'язання і цей податковий кредит, обраховані по податковим накладним, виданим за подією, що сталася першою, та зареєстрованими в Єдиному державному електронному реєстрі податкових накладних. Це стосувалося особливостей податку на додану вартість. Вернемося до нашого прикладу. У нас є податкові зобов'язання та податковий кредит, але без податкових накладних. Ось цей податковий кредит, ось ці податкові зобов'язання. Із єдиного реєстру податкових накладних отримуємо податкові накладні постачальників, а для імпорту митна імпортна декларація. Реєструємо наші податкові накладні покупцям. Дебет зменшується зобов'язання по сплаті ПДВ у бюджет. Кредит закрився податковий кредит. Дебет закрилися зобов'язання по ПДВ з продажу товарів. Кредит збільшилися зобов'язання по сплаті ПДВ в бюджет. Дивимося обіговий баланс. Наш податковий кредит більше податкових зобов'язань. Бюджет має нам відшкодувати переплачений податок на додану вартість. По ПДВ все. Далі по доходам та витратам визначаємо фінансовий результат, рахуємо податок на прибуток, закриваємо облік. Зробимо це наступного разу. Дякую.